Тема: Кисень та вода, реакція розкладу та сполучення. Фізичні властивості кисню. Повітря – це складна суміш близько п'ятнадцяти різних газів. Уміст азоту в повітрі становить сімдесят вісім відсотків від об'єму повітря, а кисню двадцять один відсоток. Крім того, у повітрі міститься невелика кількість аргону нуль цілих дев'ять десятих відсотка, вуглекислого газу нуль цілих нуль три десятих відсотка, озону, водяної пари та інших газів. Для живих істот найважливішим компонентом повітря є кисень, оскільки він підтримує дихання та горіння. За звичайних умов кисень – газ без кольору, смаку та запаху. Рідкий кисень має яскраво блакитне забарвлення. Кисень малорозчинний у воді, густина газоподібного кисню трохи більше за густину повітря. Добування кисню. Для добування кисню в лабораторії використовують гідроген-пероксид аш два о два. Гідроген-пероксид за звичайних умов розкладається, але дуже повільно, навіть якщо його підігріти на пальнику. Але якщо в розчин гідроген-пероксиду внести дрібку маргану чотири оксиду, то реакція відбудеться дуже швидко. У цій реакції манган чотири оксид виконує роль каталізатора, речовини, що змінює швидкість хімічної реакції, але в ній не витрачається. Кисень із води можна отримати також реакцію розкладу води за сильне нагрівання або дії електричного струму. Реакція добування кисню є прикладом реакції розкладу. Реакція розкладу – це реакція, у якій з однієї складної речовини утворюється декілька інших речовин. У загальному вигляді рівняння реакції розкладу можна записати в такому спосіб, як А дорівнює Б плюс С. Хімічні властивості кисню. Кисень – це хімічно дуже активна речовина, він взаємодіє майже з усіма простими речовинами та з багатьма складними. Реакції взаємодії речовини з киснем, тобто відбувається бурхливо із виділенням великої кількості теплоти та світла, тобто відбувається горіння. Під час взаємодії простих речовин із киснем утворюються оксиди. Наприклад, два аш два плюс о два дорівнює два аш два о. Карбон плюс О два дорівнює С О два. Сірка плюс О два дорівнює С О два. чотири ферум плюс три О два дорівнює два ферум два О три. два магнум плюс О два дорівнює два магній оксид. два купрум плюс О два дорівнює два купрум оксид.
У всіх цих рівняннях у лівій частині записано формулу двох речовин, а в правій частині – однієї речовини. Такі реакції називають реакціями сполучення. Реакція сполучення – це реакція, в яких із двох простих або складних речовин утворюється одна складна речовина. У загальному вигляді рівняння реакції сполучення можна записати в такий спосіб, як А плюс Б дорівнює С. Деякі складні речовини також здатні горіти. У таких реакціях здебільшого утворюється декілька оксидів, оксидів тих елементів, що містяться у складних речовині. Наприклад, горіння метану С H чотири плюс два О два дорівнює С О два плюс два H два О та сірки два H два С плюс три О два дорівнює два С О два плюс два H два О. Фізичні властивості води. Формула води – гідроген оксидом H два О. За кімнатної температури вода перебуває в рідкому стані. Це безбарвна рідина у товстому шарі блідо-блакитна. За атмосферного тиску і температури нуль градусів за Цельсієм вода перебуває на, е, перетворюється на лід, а за сто градусів за Цельсієм кипить. Густина води становить один грам на сантиметр кубічний за чотири градуси за Цельсієм. Чиста вода майже не проводить електричний струм і погано проводить тепло. Вона має високу теплоємність, тобто повільно нагрівається і повільно остигає. Замерзаюча вода розширюється, оскільки густина льоду менша за густину рідкої рідини. Взаємодія води з кислотами основними оксидами. Усі кислотні оксиди, за винятком силіцію чотири оксиду, силіціум О два, вступають у реакцію сполучення з водою з утворенням кислот. Наприклад, С О два плюс H два О буде H два С О три, карбонатна кислота. Фосфор два О п'ять плюс три H два О буде два H три П О чотири, ортофосфатна кислота. У разі взаємодії основних оксидів з водою мають утворюватися основи, але більшість основних оксидів із водою не взаємодіють. Зверніть увагу, основні оксиди взаємодіють із водою лише у тому разі, якщо продуктом реакції є розчинна основа – луг. Зокрема, натрій два оксид плюс H два О буде два натрій O H, кальцій O H плюс H два О буде кальцій O H двічі.